Взагалі це для мене було сюрпризом, не знала. Вчора попередили, набрали і запитали, чи зможу сюди приїхати. Для мене це, ну, було дуже круто, не знаю, такі емоції переповнювали. І десь спочатку не зовсім розуміла, як реагувати на це. Але потім так подумала, поговорила з тренером і розумію, що це дуже круто, тим паче моя мама, вона колекціонує марки, і це дуже круто. Вона попросила для неї одну таку взяти. Цей рік був доволі непростим, але ми зуміли підкорити більшість бажаних вершин. На жаль, не зуміла себе проявити на чемпіонаті світу серед еліти, але дуже добре і на тому, що маємо, знаєте, рада, що виграла чемпіонат Європи і зуміла здобути перемогу на обох чемпіонатах України до двадцяти трьох років і серед еліти. Цю перемогу на чемпіонаті Європи я е, присвятила нашим захисникам, я це говорила в усіх своїх інтерв'ю і знову повторюсь, що дійсно їм дуже вдячна, адже якби не вони, ми б зараз би не могли займатися улюбленою справою і проявляти себе десь, прославляти нашу країну на міжнародній арені.